Це вулиця Віталія Магеля, попередня її назва – Ювілейна. Вона розташована у західній частині Рівного і має протяжність майже один кілометр. Це одна із сорока двох вулиць міста, які з дві тисячі чотирнадцятого року перейменували або найменували на честь загиблих у російсько-українській війні військових. Вулицю Ювілейну перейменували у пам'ять майора Віталія Магеля третього листопада дві тисячі двадцять другого року, менше ніж через місяць після загибелі воїна. Сьогодні рідні Віталія приїхали сюди вперше.
Я відчуваю, що от вдруг вийде мій зараз син і з нами привітається. Це така гордість за нього, що він такий в мене молодець, такий хороший. І що він, що він заслужив цього, щоб його іменем назвали цю вулицю.
Він заслужив це. Заслужив, що
Хай вона невеличка, хай вона, але вона дуже гарна.
Віталій Магель підписав контракт із Зе Ес У у дві тисячі вісімнадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення він виконував обов'язки начальника штабу тероборони Рівненщини. Саме Віталій займався формуванням п'ятдесят шостого батальйону територіальної оборони.
перед початком повномасштабного вторгнення якраз ця тероборона формувалася, він був один із очільників її. Все, весь час вільний він проводив, і невільний, і робочий, проводив на роботі, в думках про роботу. Телефон в нього ніколи не замовкав. Він багато чого зробив для цей, для цього його батальйону, взагалі для тероборони Рівненщини.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Віталій Магель загинув, виконуючи бойове завдання на Харківщині. З війни на нього чекав син Матвійко, дружина та батьки.
Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди всім допомагав. Хто б його не попросив, завжди старався прийти на поміч. Люблячий батько, люблячий чоловік, взагалі великого серця людина. Нам дуже його не вистачає. Я вдячна, що перейменували. Хай хоч так, але буде пам'ять про нього. Хай люди знають, що був такий герой, що він захищав нас всіх.
Він був дуже хороша дитина. Він змалечку трудився, допомагав нам. Він любив життя, любив усе.
Він був на останньому курсі, як він закінчив військову кафедру при університеті. Він одно старався їздити в частини, щоб піти військовим. Я його завжди збивала, кажу: сину, нащо тобі, така країні зараз біда, нащо ти будеш, кажу, йти на того військового? Ай, мамо, Так треба.
двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Рівнеради наклали мораторій на подальше перейменування вулиць до кінця воєнного стану. Іменами бійців нині називають лише вулиці в новозбудованих мікрорайонах.
Він тією армією жив, він не так жив сім'єю і, і, і нами, як він тією армією жив. Нехай називають іменами хлопців, а що вони не заслужили? Вони заслужили те, що про них пам'ятали, хоча б і так будуть пам'ятати. Бо ці портрети, вони сьогодні стоять, а завтра їх вже може не бути. А вулиця буде в його пам'яті.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.